Бо Господь Бог твій, що посеред тебе, ревнивий Бог, щоб не запалався на тебе гнівом Господь, Бог твій, і не винищив тебе з лиця землі. Що таке Божий гнів? На кого він упаде? Як нам до нього ставитися? Яким має бути наше життя, щоб гнів Божий не збагнув нас? Писання каже, що ті народи, які відкинули Боже прощення і спасіння, що закосніли у своїх гріхах, відчули на собі гнів Божий, Його суд. Асирія, Вавилон, Мідія, Рим та багато інших великих царств випили чашу Божого обурення. Усьому людству залишено застереження, і той, хто слухає його, буде мати успіх у духовному житті і безпечно досягне небес. Він Бог святий, Бог ревнитель, не потерпить беззаконня вашого і гріхів ваших. Нам украй важливо пізнати Вседержителя не тільки як того, хто любить батька, але як і справедливого суддю, який вірно виносить вирок кожній людині. Це пізнання допоможе нам правильно оцінювати своє життя і вибирати ті шляхи, на яких ми уникнемо Божого гніву. Амінь.